За дорученням Закарпатської ОВА співробітники ДСНС регіону мали перевірити та надати відповідну кваліфікацію сховищам та укриттям, які знаходяться у навчальних закладах області. На території Великодобронської ТГ знаходиться 8 комунальних та 2 церковних навчально-виховних заклади, які утримує Закарпатська реформатська церква. Великодобронська громада стала однією з перших, яка отримала дозвіл від компетентних органів для проведення очного навчання.
Összesen 18 óvóhelyet kellett, mint mondom, létrehozni vagy felújítani.
Ми мали створити та відновити 18 сховищ. У більшості закладів були приміщення для укриття, але деякі не відповідали вимогам по квадратним метрам.
A legtöbb intézményben volt, nem felelt meg esetleg a négyzetméter, a 0,6 négyzetméter gyerekenként ilyen problémák voltak, aztán bővíteni kellett, és a magánszektorhoz folyamodtunk segítségért.
Тому ми були змушені звернутися по допомогу до приватного сектору. У цьому була потреба у селах Чомонин, Мала Добронь, Тиса, Аглетек та Демечі. Що стосується села Велика Добронь, то тут не було такої потреби, адже кожен навчальний заклад володіє відповідним приміщенням для сховища.
Ez a Csongor, Kisdobronny, Tiszát telepet és Dimecsőt érintette, Nagydobronnyban nem volt ilyen probléma, mert minden intézményünk rendelkezett a megfelelő méretű óvóhellyel.
У селі Тиса Аглетек для сховища свої підвальні приміщення передали 5 місцевих мешканців.
Tiszátteleken összesen 5 gazda bocsátotta a rendelkezésünkre a pincéjét, amit közösen a szülőkkel, közösen a tanárokkal,
Там ми провели підготовчі роботи разом з батьками, викладачами та керівниками закладів. Приміщення облаштовані всім, що було вказано у вимогах. Далі ми отримали у використання підвальне приміщення від одного мешканця у селі Демечі, від 5 у селі Чомонин та від 3 у селі Мала Добронь.
az intézményvezetőkkel rendbe raktunk és felszereltünk mindennel, amivel kötelező.
Йосип Кантор, очільник відділу освіти, культури, молоді та спорту Великодобронської сільради, розповів, що навчальні заклади громади готові до очної та змішаної форми навчання.
A hat iskola közül háromban 100%-os az óhelyek lefedettsége, hogy így mondjam, gyerekek és a tanárok szempontjából.
3 із 6 шкіл у нас забезпечені сховищами для 100% як учнів, так і викладачів. В інших 3 закладах є можливість організувати очне навчання або у позмінній, або у змішаній формі навчання.
Háromban pedig <clears throat> lehetőség van arra, hogy akár kétváltással, vagy vegyes oktatási formában megoldani a helyzetet.
Величезна подяка керівникам, викладачам, співробітникам навчальних закладів та батькам за те, що вони доклали максимум зусиль, щоб ці сховища були вчасно підготовлені.
Óriási köszönet az intézmények igazgatóinak, tantestületeinek, illetve munkásainak, és a szülők is nagyban hozzájárultak ahhoz, hogy ezek az óhelyek időben elkészüljenek, és külön meg akik biztosították hogy több településen is a pincéket, óhelyeket, olyan az intézmények érényessége.
Окрема подяка власникам тих приватних будинків, які передали свої підвальні приміщення для облаштування сховищ для дітей та викладачів, адже самі навчальні заклади не мали таких приміщень. У селі Чомонин спільними зусиллями закладів та мешканців села було облаштовано 5 сховищ. Їх укомплектували відповідно до вимог.
Csongor területén 5 óvóhelyet alakítottunk ki, 4-et a kommunális épületekbe, egyet a magánszektorban.
На території села Чомонин ми облаштували 5 сховищ, 4 розташовані у комунальних закладах та одне у приватному секторі.
Örülök, hogy a lakosság is segített ebben.
Я радий, що мешканці села долучилися до робіт. Слава Богу, нам вдалося встановити все, що описано у вимогах до сховищ.
Hál' Istennek sikerült felszerelni minden kötelező dolgokkal.
Завдяки пожертвам нам вдалося забезпечити необхідну кількість питної води та харчів, встановити умивальники, тобто виконати всі вимоги.
Az iskola területén a régi székeket használtuk, a kultúrháznál a kultúrházba lévő székeket.
Одне зі сховищ, яке облаштували у селі Чомонин, розташоване у підвалі будинку сім'ї Гадар. Тут поміститься до 50 дітей з садочку.
Két óvodás
Korú gyermekünk van, az a nagyobbik az évben kijárta az ovikát, a kisebbik pedig ezután fog menni oviba, és ezért gondoltuk úgy, hogy ha
Ми маємо двоє дітей. Старший з вересня ітиме до школи, а молодший до садочка. Тому ми подумали, якщо діти будуть змушені залишатися вдома тільки через те, що у закладів немає відповідного сховища, то чому б не допомогти та не передати на цю ціль наш підвал?
otthon lennénk, és nem lenne ovi, azért éppen, hogy nincs óvóhely, és úgy gondoltuk, hogy természetes dolog, hogy felajánljuk a pincénket.
Мешканець села Тиса Актелек пан Тіберій Бовді теж передав підвал свого будинку, аби там облаштували укриття для школярів.
Nagyon sok idő eltelt, hogy csak online tanulnak, és így szeretnénk így hozzájárulni, hogy biztosítsuk a jelenléti tanulást.
Уже дуже багато часу діти навчаються онлайн, тому таким чином ми хочемо долучитися до того, щоб забезпечити очне навчання для дітей. Василь Торма, староста села Тиса Актелек, розповів нашій знімальній групі, що всі 5 сховищ для навчальних закладів були облаштовані у приватному секторі.
Nálunk az óvóhelyekkel probléma volt, mikor kiderült, hogy kiderült, hogy szükség lesz óvóhelyekre, mivel az intézményeink nem rendelkeznek óvóhelyekkel, így a lakossághoz fordultunk, a lakosság azonnal reagált rá szívesen, akinek volt, az szívesen felajánlotta, megnéztük a lehetőségeket, és így öt családi házba kialakítottuk óvóhelyet, hogy a gyerekek tudjanak tanulni, hogy ne online oktatás legyen, hanem jelenléti oktatás.
Коли стало відомо, що для навчання потрібно буде мати укриття, і ми бачили, що у наших навчальних закладах таких приміщень нема, ми вирішили звернутися до місцевих мешканців, які відразу відреагували на наше прохання. Нам запропонували підвальні приміщення приватних будинків, з яких ми обрали 5, де потім і були створені та облаштовані ці укриття для безпечного навчання наших дітей. Одне укриття ми облаштували у садочку. Таким чином вони мають власне сховище. Загалом у селі Тиса Актелек є 6 укриттів. У Великодобронській територіальній громаді роботи з облаштування укриттів для навчально-виховних закладів були профінансовані з місцевого бюджету та пожертв місцевих мешканців.